Оголосити Львів, Малехів і Грибовичі зоною надзвичайного лиха просить президента і прем'єра мер Львова Андрій Садовий. У зверненні до Петра Порошенка і Володимира Гройсмана Садовий зауважив, на цих територіях є загроза життю та здоров'ю людей. Крім того, є ризик повторного зсуву на Грибовицькому полігоні. А відтак загроза для водойм. Ще одна проблема – вивезення сміття зі Львова. Поки що приймають інші полігони області, але це тимчасово, наголошує Садовий. Водночас на Грибовицькому сміттєзвалищі, що за десять кілометрів від Львова, працюють рятувальники. Там знову піднімається дим. Про таке новинам на першому повідомили у прес-службі обласного управління Де Ес Ен Ес. А сьогодні вночі на Львівщині зайнялося ще одне звалище у Стрию. Там вогонь гасили майже дві години.
Площа горіння, я вказував, вона чотириста метрів квадратних. Це не є катастрофа, такі пожежі виникають досить часто, вони ліквідовуються. Одне відділення виїхали, і вони на протязі двох годин ліквідували повністю горіння. Про причини говорити наразі рано, оскільки працює, працює комісія, яка встановить причини загорання.